Вітаю вас, українці! Мене звуть Олексій Казаченко. Як ви прочитали, тема відео «Гроші», і за моєю спиною знаходиться зелена цитадель. Ну і я вважаю, це зрозуміло всім, що будівництво, ну, воно коштує, але воно того варте. Тобто ви дивитеся, ну, це реально красиво. І жити в такому було б дуже непогано, я вважаю, для багатьох. Але, на жаль, повернемося до речей більш для нас важливих. І дивіться, буде в описі посилання, звідки я взяв цю інформацію. На наступний рік, на 25-й рік, Україні потрібно додатково мінімум 31 мільярд доларів допомоги. Ви знаєте, як казав ще Наполеон, мені для війни потрібні три речі: гроші, гроші і гроші. І зрозумійте ви, ось це реальність нашого життя. Що це просто шалені кошти. Я, привіт Гороховському та Монобанку, хотів просто, щоб ви це якось більш побачили і усвідомили, відкрити банку в Монобанці на 1 трильйон 300 мільярдів. Ну, тобто це курс буде зростати, це приблизно трохи більше 31 мільярда доларів, який потрібен на 25-й рік. І просто, щоб ви подивилися і порівняли стан свого рахунку і те, скільки коштів реально потрібно для держави і яких в неї нема. Тобто це зовнішні запозичення, все, їх нема цих коштів. І не буде. Економіка України їх не зробить. Тобто це або дадуть донори, ну, звичайно, що дадуть, бо ми розуміємо, що загалом наші цілі ж схожі на сьогоднішній день, тому вони дадуть. Але ось просто, ну, зрозумійте, ось це реальність. Ось це просто, ну, Україна банкрут. Тобто ми не можемо собі дозволити. Ну, тобто в Монобанці можна максимум відкрити банку на 10 мільярдів гривень. Я перевіряв, я реально хотів відкрити на 1 трильйон 300 мільярдів. Ну просто щоб люди подивилися, що це таке. Що це, ну, це нереальні кошти. Просто нереальні кошти. Взагалі мало людей, тобто є люди зі статками, але навіть для них такі гроші дістати, ну, я не знаю. Я вважаю, що навіть Ілону Маску буде от просто так от з кишені достати 31 мільярд і дати, ну, він не зможе. Ну, просто не зможе. Він скаже, що, звідки? Так я багата людина, 31 мільярд.
Ось. І тому, ще раз, ну, ми маємо думати, ми маємо задавати питання. Розумієте, ось теж я ось все дивуюся, дивлюся. Зеленський кожного разу каже, дайте нам ще зброї, дайте нам ще зброї. А що буде? Ну, тобто, ну ось дадуть зброю, що буде? Знову ж таки, питання про результат. Ну, тобто, ну, війну можна вкидувати безкінечно. Я вважаю, що для вас це має бути зрозумілим. Ми реально можемо туди запхати будь-які кошти, і вони там, ну, ми розуміємо, куди вони підуть. <clears throat> Ось. Ох. Просто дивіться, читайте. І в першу чергу читайте. Не слухайте. Не дивіться ці відривки у Тіктоці, у Телеграмі, те, що вам нав'язують і хочуть, щоб ви правильно думали. Читайте, дивіться. На жаль, на жаль, Україна у цій війні страждає тільки людьми. Усе інше робить світ. А нам усе мало, мало, мало. Це теж погано. Ще раз, у мене пропозиція не змінюється. Ой. Але все ж таки, ну якщо такі кошти дають, я ось читав, бачив, знову ж таки, відсилаю вас на дуже багато інтерв'ю Зеленського, який каже, що зробить все. Хтось із вас може мені сказати, що, наприклад, якщо в Україні буде відсутня корупція, то це якось погано відобразиться на армії і війні? Я вважаю, що ні. Але він каже, що він робить все і буде робити все. А по факту він обманює. Бо корупція залишається, ці кошти ми, я не знаю, взагалі колись зможемо повернути як країна. Ну, тобто, звичайно, якщо буде перемога і буде контрибуція, так, ми зможемо. А самі? Це нереальні борги. І з ким це потім віддавати, відбудовувати? Ну, думайте, читайте, ставте вподобайки, поширюйте. Дякую вам. Ну, ось така тема гроші. Гарного дня!